Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми розглянемо біржу Bitrue. Плюс розповім про нереально круту гемну промоакцію, яку особисто я з біржею іменно для вас підготував. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Перед тим, щоб переходити до промоакції, нам з вами потрібно спочатку дізнатися, що це за біржа. Чи взагалі можна цій біржі довіряти, чи можна на біржу закидувати гроші, а можливо ми закинемо гроші і по суті біржа нам не дозволить вивести наших сто, двісті, можливо тисячу ю ес ді ти. Тому перед тим, щоб переходити до промоакції, розглянемо біржу та подивимося, чи можна цій біржі довіряти, а то скамів на цьому криптовалютному ринку хватає. На біржі Bitrue інтерфейс топ, все по-простому. Біржа повноцінна та по суті нічим не відрізняється від інших Tier два, а то й Tier три бірж. Також можна купити крипту через карточку. Є спот на біржі, є ф'ючі, є лаунчпул, є стейкінг та ще багато топових функцій, навіть яких немає на інших біржах. По інформації з CoinMarketCap, біржа Bitrue по об'ємах на ф'ючерсах, як ми можемо замітити, займає тридцять четверте місце, що є досить хорошим показником. Торговий об'єм кожного дня складає приблизно одинадцять мільярдів сто тридцять вісім мільйонів доларів. Як ми можемо замітити справа в кутику, біржа повноцінно запустилася у липні вісімнадцятого року та на ринку вже більше п'ять років часу, що є не то що хорошим, а надзвичайно хорошим показником. Твіттер у цієї біржі налічує більше чотириста тридцять вісім тисяч користувачів, і за Bitrue в Твіттері слідкують такі топові фонди компанії, люди, інфлюенсери, як Марк, це той же самий засновник блокчейну ес ар, від якого ми особисто получали дроп. Компанія Ripple з підписниками два і сім мільйона користувачів. Бачимо, сам SafePal підписаний, і це тільки ті люди, а, за якими я стежу, вони підписані. Тобто я не здивуюся, якщо на них підписані ще надзвичайно багато топових інфлюенсерів, криптокомпаній та топових фондів. Користувачів, які зареєструвалися саме на Bitrue, вже більше десять мільйонів користувачів. По суті, це повноцінна біржа, яка нічим не відрізняється від того самого Мексу, KuCoin, Huobi та інших Tier два, Tier три бірж. Плюс у біржі є топові партнерства з такими гігантами, як ікс ар пі. Не дивно, чому ікс ар пі ця компанія і підписана на їхній Twitter. Тим самим вони заключили партнерство. Заключили партнерство з Cardano, Polygon та Near.
Тому на питання, чи можна довіряти біржі, чи біржа Bitrue не є скамом, відповідаю, що так. На ринку біржа не є перший місяць, не є перший тиждень. Біржа заснована в вісімнадцятому році і працює на ринку вже більше п'ять років часу. Як ми зараз можемо замітити, біржа повноцінно працює і вже п'ять років часу ця біржа працює без верифікації. Плюс те, що у біржі є дійсно хороші партнерства, не просто з якимось там мінімальними блокчейнами, з мемкоїнами і так далі, а дійсно з топовими гігантами, той же самий ікс ар пі, Polygon, це дійсно гіганти на ринку. Тому переходимо до нашої промоакції, яку ми з біржею для вас підготували. три тисячі доларів біржа Bitrue виділила на промо для нашого ком'юніті і за легкі, прості виконані дії практично кожен користувач, чому кожен, зараз ми до цього дійдемо, забере по тридцять ю ес ді ти. Чому я говорю, що кожен, адже в таких промоакціях небагато користувачів, тобто переможців є аж сто, но на цю промоакцію буде не більше десять, двадцять, можливо тридцять переможців, ну точно не більше. Тобто, можливо, і відеоролик побачать більше тисячу, дві тисячі користувачів, але цю промоакцію дійсно мало хто виконає. Тому це будуть ваші, хто буде виконувати цю промоакцію, легкі гроші з повітря перших тридцять ю ес ді ти. Давайте не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до дій, які нам потрібно зробити, щоб забрати наших найлегших тридцять ю ес ді ти іменно на спот. З самого початку нам потрібно зареєструватися за моїм реферальним посиланням. Це посилання буде під відео. Переходимо, реєструємо аккаунт. Наступним кроком ми попадаємо на цю промоакцію. Найголовніше, нам потрібно нажати «Зареєструватися». Після того, як ми зареєструвалися, буде писати, що реєстрація пройшла успішно і нас перекинеть, припустимо, на торгівлю. Вертаємося назад. Далі що нам потрібно зробити? Нам потрібно задепозитити мінімум сто доларів на цю біржу і до кінця промоакції її не виводити, тобто не її, а гроші, які ми сюди закинемо. Якщо ми виведемо гроші, значить ми винагороди не отримаємо. Закінчення промоакції двадцятого серпня. Йдемо далі. Після того, як ми задепозитили наших сто ю ес ді ти, нам потрібно наторгувати або на споті, або на ф'ючерсах дві тисячі доларів об'ємом. Я рекомендую наторгувати трошки більше, тобто дві двісті, три тисячі доларів, можливо і чотири тисячі доларів за бажанням. Припустимо, на ф'ючерсах це робити максимально просто. Ми відкриваємо ф'ючерси, беремо десяте плече, відкрили угоду, закрили угоду, тим самим наш торговий об'єм вже більше Навіть не більше, а рівно дві тисячі доларів. Плюс комісія, об'єм буде складати приблизно тисячу там дев'ятсот, тисячу дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тим самим беремо навіть одинадцяте плече, і ми стовідсотково, буквально за одну-дві хвилинки часу, робимо торговий об'єм в дві тисячі доларів. Наступна, четверта та остання дія, нам просто потрібно підписатися на їхній телеграм-канал. Я не знаю, як вони будуть відслідковувати, чи ми підписалися на телеграм, чи ми не підписалися. Але за бажанням підписуємося на їхній телеграм-канал. Буде сто переможців, де кожен переможець отримає по тридцять ю ес ді ти на спот. Но найголовніше, що я забув сказати, нам потрібно пройти верифікацію один. Наголошую, не верифікацію два, а саме верифікацію один. Тобто верифікація один документів не потребує. Нажимаємо на чоловічка, нажимаємо сюди, переходимо на верифікацію. Далі є базова провірка. Що нам потрібно зробити в цій базовій провірці? Просто написати своє ім'я, прізвище та контактний номер. Все. Все дуже просто. Найголовніше, що нам не потрібно проходити верифікації два. А саме верифікація два потребує документів, тобто, щоб ми загружали документа, підтверджували свою особу. Достатньо пройти верифікацію один, ввести ім'я, прізвище та свій номер. Все, верифікацію один ви провели, пройшли, тим самим ви можете депозитити, ви можете торгувати та можете спокійно свої гроші виводити. Промоакція надзвичайно лайтова, промоакція надзвичайно легка, тому в кого є можливість забрати легких тридцять ю ес ді ти, обов'язково забирайте. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!